Привіт-привіт всім! Сьогодні у нас 7 липня, понеділок, і я вас вітаю на своєму каналі Зоя Соляник. Тут я розповідаю про свої види рукоділля. І так, сьогодні ми розпочинаємо магічний кубик. Це така гра, яку організувала Оленочка Буганова. Під час цієї гри потрібно записати 6 процесів. 6 процесів в мене є, і я починаю грати. Але перед тим, як граю, я показую, які ж процеси я записала і в якому вони стані на момент початку гри. І так, перший процес – це моя червона футболка, яку ви бачили. Вона, як я закрила, так і не підшила. І тут рукавчики треба зробити. Маркерочки на рукавчики я поставила, низ буду підшивати. Ось ця футболочка. Вона мені подобається, все добре, але як підшивати, для мене це проблема. Але все ж таки буду підшивати. Ось це така футболочка. Тут якась напівбавовна. Треба попідшивати, заховати ниточки, ну і, відповідно, рукавчики зробити. Ось це процес номер 1. Процес номер 2 – це моя силянка бджілки. Ця силянка ось в такому стані. Я маркера поставити нема, де я порахую 1, 2, 3, 4, 5, 6. В принципі, я тут поставлю маркерочок. Тут у мене 6 внизу таких колечок. Значить, ось це моя силяночка. Це процес номер 2. Процес номер 3 – це моя рожева футболка. А я її вам не показувала, і ця футболка приїхала до мене з Польщі. Поїхала я до дітей, планувала побути 2 дні, повернутися назад, але не так сталося, як гадалось. Я затрималась на цілий тиждень. І що ж, треба щось робити. Діти на роботу, а я цілий день вдома, да варенички ліпила, що не робила, але ж то чим себе треба зайняти. Я взяла собі моточочок, Зв'язала дві пари шкарпеток чомусь в автобусі, хоча їхала я більш доби. Останній час я не можу в'язати під час руху, не телефона дивитися, не в'язати я не можу. Мені стає зле, закачує, то я пішла купити пряжу. Вони живуть не в великому містечку, але навіть у великому пряжу турецьку купити можливо, але ціна набагато дорожча, ніж в Україні. І пішла я в тому містечку вибирати пряжу у магазин разна міл, та подібно нашої Аврори, але набагато більший. І вибирала я пряжу, китайський магазин. В китайський зайшла, там тільки акрил, такий рипучий не купиш. Ну, зайшла в Екшен. В Екшені передивилась пряжу, і з того, що було, я вибрала. Ось це така пряжа. Наскільки я зрозуміла, вона зроблена для екшена. Ось пряжа. Але одна єдина пряжа, де? Ну, хоча ще була одна, але недостатньо моточків. Це 50% бавовна і 50% акрил. І 150 грам 650 метрів. Тобто десь 430 метрів у 100 грамах. Ось така пряжа. Лягає, ви вже помітили, як я в'яжу футболочку з U-образним вирізом горловини. Тут я не робила підріз, підріз невеличкий я зробила по спинці. І вже я з'єднала разом і в'яжу. Маркер початочку в мене ось стоїть червоний. Навіть маркерочків не було. Я брала, як ви бачите, резиночки для волосся, спеціально купила, залишила в доньки на наступний раз, а то мені все така морока. Ось це я працюю над таким проєктом. І тут ось початку ряду Ось такий. В'яжу тут просто звичайна лицева гладь. Я, дивіться, десь підглянула такий лайфхак, і я в'яжу на футболках посередині підрізів, зверху донизу, в мене проходить виворітна петелечка. Це ніби і тут, і тут. Це ніби я такий шовчик роблю. І дуже гарно виходить, видно, де у мене починається спинка і перед. Тут спиці номер 2, це ті спиці, які в мене залишилися із шкарпетками. Можна було купити спиці, але я не схотіла і працювала із тим, що є. Якраз рази пряжу підібрала під такі спиці. Ось це в мене така рожева футболочка, це номер 3. Номер 4 це моя силяночка гердан. І ось в такому стані мені залишилося ще ось тут два таких елементи, синій і червоний, що буде синій і червоний, і такі знизочки зробити. Ось це така моя прикраса. Я спробувала, планувала трохи одне, але в кінці вийде зовсім інше. Це я буду працювати з таким процесом. Це процес номер 4. Процес номер 5. Це мої шкарпетки. Ага, переставлю маркерочок. Це я вчора ввечері трошечки попрацювала перед сном. Ось це у мене процес номер 5, мої шкарпетки. Маркер поставила. І процес номер 6. Це мій, ага, на виворіт показую, лавандовий светрик. Светрик я на вересень місяць. Ось працюю з таким процесом. Мені подобається, ще трішки попрацюю, горловина тут, я бачу, вистачить. Я попрацюю з цим процесом і тоді перейду, добавлю спицю і поміряю на себе. Ось це тут уже працюю 16-й рядочок. Ось поставила білий маркерочок.
Початку моєї роботи. Буду працювати з цим процесом. Ось це 6 процесів, над якими я працюю. Магічний кубик дійсно магічний. Минулого разу я брала в травневому магічному кубіку. Дивіться, вчора записую, пописала процеси, а потім подивилася на каналі, вже було ввечері пізно, Оленочка викинула циферки, над якими будемо сьогодні працювати. Я почала писати, дивіться, перший процес — червона футболка. Собі записала червона футболка. Коли записала, тоді роздивилася, що так. Далі, понеділок 1,5 процес. Понеділок 1,5. Побачимо сьогодні ввечері, які будуть процеси, але такий цікавий факт вчора мені зустрівся. І так, значить, сьогодні я працюю над процесом. Це червона футболка. Може, таки нарешті я її підшию хоча б за сьогодні. Це саме важке мені підшити її, щоб такий край був зубчиком ось такий. Але треба підшити. І процес номер 5 – це мої шкарпетки. Ось так я буду працювати над таким процесом. А ще в мене є, так як шкарпетки тут уже багато, і футболка, є така у мене процес, хто може й бачив, але це картина вишита бісером. Вишиваю я по рівномірці, без нанесеного малюнка. Це картина «Тиха ніч». Розміри цієї картини 70 см на 100 см. Я вишиваю потрошечки. Потрошечки, як можна сказати, бо ця картина там дуже-дуже багато бісеринок потрібно пришити. І я буду замінювати процеси, які у мене вже закінчилися, добре зв'язалися. Я буду ці процеси замінювати вишивкою, так як я беру участь у вишивальному марафоні і хочу пришити дуже багато бісеринок за цей Місяць, щоб моя картина просунулася дуже і дуже добре. І так, не перемикайтесь. До зустрічі завтра зранку в наступному підключенні. Я покажу, які процеси ми будемо працювати, над якими процесами ми будемо завтра. Всім бажаю більше часу на улюблене хобі. Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні вечір уже неділі, 13 липня, і я записую відео, що ж у мене вийшло зробити протягом цього тижня. І так, я буду вам розповідати, під час тижня я не підключалася, буду зразу звітувати. Червона футболка. Вона у мене йде номером першим, випадала один раз у понеділок. Понеділок я не брала, серед тижня, що я зробила? Це підшила ось низ. Мабуть, ще треба відпарити, чомусь ще й підвертається низ, підшила. Оце я тільки зробила в футболці. І набрала петлі з ниточки, але так і не шила. Ось це моя футболочка. Не складається, чомусь мені не зайшла вона, і на цьому все поки що. Але я трохи придумала, що буду робити на тижні вільної людини, і все-таки надіюсь, що я її доб'ю. Ось це мій перший процес. Процес номер 2. Це у мене силянка бджілка. Вона випадала два рази. Я вам обіцяла поставити маркерочок. Я ось поставила. Оце у мене було отак. А це я доплела. Силянка плететься, не важко вона плететься, але потребує дуже багато уваги, тому що кожну бісеринку треба набирати по кольору, і тут не орнамент, що по орнаменту можна швидше запам'ятати, а тут просто-напросто нічого не запам'ятаєш, кожна бісериночка набирається по-своєму. Ось це у мене така силяночка продвинулася доволі так добре. Ось, бачите, є така силяночка. Так, це процес номер 2, і випадав він, як я казала, два рази. Процес номер 3. Рожева футболка. Вона випала в нас разочок в четвер, але випала вона в дублі 3-3. І ось моя рожева футболочка, де ж мій маркерочок? А ось маркерочок. Тут у мене Пров'язана доволі так добре, сантиметрів 7. Ось це футболочка. Якщо врахувати, тут у мене спиці номер 2 і петель, а я навіть і не знаю, більш 200 це точно петель, або й до 300. Треба порахувати. Ось оце у мене рожева футболочка таки доволі добре просунулася. Номер 4 це моя силянка гердан. І, скоріше, шийний герданчик, як ви зрозуміли, він у такому вигляді. Я іще думаю, що ж мені з нею, які зробити зав'язочки, чи це буде металева фурнітура, чи це буде ниточка. Я ще над цим думаю. Це процес номер 4 випадав нам тільки раз у п'ятницю. П'ятницю я майже завершила, а чуть-чуть, трішечки оці знизочки в суботу закінчила. Ось оце у мене така вийшла шийна прикраса. У мене на цьому тижні десь бісер пропадав. Це я вам покажу ще свою вишивку, фото. Я навіть зараз її вставлю до і після. У мене на цьому тижні вийшло 2719 пришити бісеринок поряд із цими процесами. То там пропаде бісер десь, десь не знайду якогось номера, то тут якийсь у мене полтергейст завівся, хоча у будинку я сама, нікому мені допомагати. І домашні улюбленці у мене в будинку не живуть. Ось така у мене була ситуація. Тут бісер пропав буквально, ну немає, все жовтого нема. Добре, що розсипаний був, якраз дві штучки знайшла. А тоді дивлюсь, він на столі стоїть в коробці бісер з цього гердана. Це було щось з чимсь. Ну, так буває. Ось оце у мене ця прикраса готова. П'ятим процесом це мої були шкарпетки з пряжі вівчарі на розмір 38-39. Шкарпетки готові, шкарпетки вже випрані і сховані ниточки. За компанію з цими шкарпетками в мене були недов'язаний тільки мисок. Така синтетична ниточки, я на літо таке гумові чобітки собі захотіла зв'язати, уранці вдягнути, коли це є ось такі шкарпетки. Був незакінчений мисочок. Я за компанію закінчила разом із цими шкарпетками.
По шкарпетки раз випадали. Я закінчила і ці шкарпетки. Зараз поховаю ниточки, будуть готові. Поки буде монтуватися відео, шкарпеточки будуть готові. Ці я не буду і прати, ВТО проводити, тому що це синтетичні. Я ж кажу, що це зараз мені зранку, коли треба вдягнути, коли трошечки похолодає. Ось оце шкарпетки були дов'язані. Так, і шостий процес – це мій лавандовий светрик. Але такого у мене насичений лавандовий светрик. Він у мене був теж один день у вівторок, але він був у дублі. І я його трішечки попрацювала над ним. Але тут уже ниточок уже більш 200. І ось трошечки ось стоїть маркерочок, я попрацювала. Ну, буду працювати далі. Ось це в мене такі процеси, такі просування протягом цього тижня. Так що у мене магічний кубик вдався. Є дві готові роботи, які заявляла. Навіть третя та робота, яку я не заявляла, я доробила за компанію. Навіть зараз я ж таки буду монтувати магічний кубик, допрацюю. Ось ці в мене процеси вже є. З понеділка починається в нас тиждень вільної людини. І у Оксаночки починається іграшковий бум, але я іграшок, ну, не вмію я в'язати, ну, не знаю, немає в мене ще бажання до іграшок, може по тій причині, що мені нікому в'язати іграшки. Але немає в мене дітей зараз маленьких, іграшки я не в'яжу, то я буду, обдумаю ще трошечки, в мене є задумочка, і я все-таки буду продовжувати працювати над цими процесами. В мене їх є 6 було, залишилось 4, але ж в мене станок для гердана стоїть. Казала, як казала моя доня, чого він у тебе пустий, ти що нічого не плетеш, то треба розпочинати мені плести гердан. До речі, вже в мене прийшов бісер, можна розпочинати. Але ще є задумка і на кризу. Ну, не знаю, щось розпочну ще протягом тижня вільної людини. Хто я така, щоб собі відмовити у розпочинанні нових виробів. І так, бажаю більше часу на улюблене хобі.
І всім тихого, спокійного тижня на наступний тиждень і взагалі ж скорішої перемоги всім нам. Ну, а я зараз закінчую, буду монтувати і намагатися завантажити на YouTube. Зараз у нас тривога, і як тривога у нас дуже погано працює інтернет. Включаються реби і все. До зустрічі в наступному відео.